Дивіться, що я нарвала на полі. Які гарні квіти. Ціле відро. Давайте зробимо букет з чисто польових квітів. Мене не видно. Ось сюди їх. Ромашечки. Польові. Знаєте, де вони є? Там, де покосили, і вони виросли заново. Деревій. І є вже морозець. Морозець росте просто в полі. Він такий синій. Він так гарно тримає букет. Пушистики. Це все росте на полі. І соняхи також. Вони насіялись такі маленькі. Ну, олію з них не зробиш, вони маленькі, а на букет саме те. У мене п'ять соняхів. Так гарно деревій тримає. Ще цієї синенької радості. Я, чесно, не знаю, ромашечки це чи якісь кульбабки. Пишіть, люди, хто знає. І що тут лікарське? Скоро маковей. Подобаються мені ці пушистики. Коли складаєш букет по спіральки, то можна так зверху засовувати. Золотарник. Сонях і золотарник по обрамленню — це просто класика. Стрічка. Стрічка в кольорах нашого букетику. Кажуть, що такі квіти дуже довго стоять, і їх навіть можна засушити.